Продовжуючи тему, підтримуючи Тараса, величезний патріотизм народу на сьогоднішній день, волонтери, люди прості, ті, хто збирають на бронежилети, ті, що збирають на каски, собственно, віддають свої заробітні плати, які в тисячу гривень, по вісімсот, по п'ятсот, по шістсот віддають, я бачу по своєму колективу. Все це підтримується державою і людьми, і це сьогодні є, і цьому треба аплодувати і ставати перед людьми на коліна. Люди допомагають батальйонам, армії, всім допомагають. Але в Україні на сьогоднішній день питання реабілітації наших або лікування наших бійців, в принципі, це питання вирішується, воно практично вирішено. Накопичений величезний опит реабілітації, реабілітації по Великій Вітчизняній війні, по Другій світовій війні, він накопичений. Як оперативної хірургії, військово-польової хірургії і так далі. Це є. Друге діло, що воно ще не використовується. І різниця.
А коли воно буде використовуватися? Я вибачаюся.
Підождіть, підождіть, це військові. Вони розкажуть, коли вони будуть, бо це на полі бою і зразу в госпіталь.
А чий ще досвід ви, а чий ще досвід ви використовували?
І зразу, і зразу в госпіталь. Афганський, афганський, я не, я не військовий.
Ні, крім, крім нашого.
І, да, е,
Сербія, Югославія, Грузія, ви були там, ви поговорили з ними, ви використали їх досвід.
я, і, да.
Коли це буде? От ви зараз казали тільки, що п'ять хвилин тому назад, те, що їх треба на сорок п'ять е, діб кудись відправити.
Ну ми готові, ми готові їх забирати.
Це дійсно. При чому тут ви готові?
Так.
Та хлопці не готові. Поки ви їх відправили, вони вже пролікувалися. Вибачте, поки ми думали, як ним надати психологічну допомогу, вони вже пролікувалися в мене в шпиталі, вони вже, е, їхні рани загоїлися і вони знову пішли в АТО. Вибачте, коли ви десь пропустили, напевно, надання допомоги.
Наталія.
Може, ми, може, ми десь не побачили, а ми все, ми все збираємося.
Пані, пані Наталія.
Крім, чекайте, крім того, ми забуваємо те, що в нас страждають не тільки самі хлопці, ті, які поранені і ті, які ще повернуться, навіть не поранені. Ми забуваємо про їх родини, ті, ті, які страждають. І ми про це зовсім не опікуємося. Ну, я не знаю, я, напевно, запро...
Пані Наталія, давайте розложимо все от трошки по порядку. Давайте будемо говорити поки про цих бійців, які сьогодні, як сказав Тарас, е, ну, будемо будем, будем знаходитися, будем знаходитися от початок кінця цього страшної війни.
А це треба в комплексі розглядати. Запропонуйте, будь ласка, щось конкретне.
Да. Уже є.
Наприклад,
Наприклад, питань немає. На сьогоднішній день, на сьогоднішній день, ви знаєте прекрасно, ми з вами були в робочих групах, да, в адміністрації президента. На жаль, вас не було в Міністерстві охорони здоров'я, але на сьогоднішній день відпрацьований чіткий алгоритм переводу, переводу направлення тих військовослужбовців із силових госпіталів Міністерства оборони, відомчих госпіталів, да, Міністерства внутрішніх справ у наші цивільні госпіталя для ветеранів. Відпрацьований. Для цього багато не потрібно. До отримання, до отримання іще посвідчення.
хто там буде працювати?
Посвідчення, ми розуміємо, буде не скоро. Учасника АТО, да? Ну, я не знаю, там відпрацює, відпрацює, там, відпрацює. Але до отримання посвідчення люди мають право лікуватися. І це розуміє Міністерство здоров'я, це розуміємо ми, як медики, які працюємо в госпіталях для ветеранів війни.
Ви зараз пишаєтеся тим, що можна було зробити.
Я нічим не пишаюсь.
Ні, я, я маю на увазі, ви кажете про те, що зроблено те, що, ну, вибачте, але, ну, можливо, це для нас, для волонтерів, це досить просто, що можна було зробити.
Я нічим іще не пишаюсь. Пан, пан Андронатій сьогодні, пан, да, за один вечір чи за одну, за одну добу.
Це, знаєте, як одним розчерком пера робиться.
Воно так і зробило, воно так і зробилося.
Прекрасно. Тільки, на, тільки нам треба було зібрати пару груп, пару-пару поговорити і зробити.
Так, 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 абсолютно, абсолютно.
А я кажу про конкретні програми щодо реабілітації хлопців. Е, чому не вивчається? Ми скільки раз пропонували, в нас є багато зв'язків з Ізраїлем. Ізраїль – це країна, яка весь час воює. Там є спеціальні психологи, які висаджуються прямо на поле бою. І вони готові були консультувати. Ми робили невеличкі, ми з психологами Майдану, ми робили онлайн-консультації, навчали їх, ізраїльські психологи. Ми казали, будь ласка, знову ж таки зверталися до держави, давайте зробимо якусь програму. Нехай приїдуть ці ізраїльські психологи і передадуть свій досвід нашим. Нікому не цікаво, не викликало.
Краще б вони приїхали ізраїльські, для початку ізраїльські генерали і покерували тут АТО. Ізраїльські полковники і покерували тут полками, батальйонами і так далі.
Це окремо.
А потім уже психологи. От я вам можу ще сказати, які-небудь приїхали фахівці військові і покерували всією цією операцією, а потім вже і психологи приїхали.
Крім того, давайте будемо думати про те, що ми зараз щось дуже зосередилися, вибачте, на психологічній реабілітації хлопців.
А ми продовжимо далі про соціальну.
Так, зараз, в на... ні, ні, крім соці... я ще до соціальної навіть не дійшла. Давайте ділити на реабілітацію медичну, там, де ще треба багато хлопцям надавати медичної лікарської допомоги, як для спинальників, так і для ортопедії, якої в нас просто на даний момент не існує, майже не існує. Ви знаєте, що в нас було санаторій в Саках, який ми втратили. Ми знаєте, то, що в нас був в Донецьку сан... лікувальний заклад, теж ми його втратили.
Це ви про спинальників говорите, про надання спинальників.
Так, це про спинальників кажу. На даний момент в нас залишився один заклад. Це з того, що я особисто приїхала, це те, що я особисто бачила. І е, те, що особисто, ну, скажімо так, мене як людину, яка піклується про цих хлопців, задовольнило щодо умов їх перебування. Це Харківський інститут експериментального протезування. Це єдине місце, де я побачила гідні умови для хлопців. Також непогані умови створюються, але, на жаль, щось дуже повільно створюється на базі Львівського військового шпиталю. Е, Завдяки Віталію Борисовичу, з яким ми туди їздили, е, трошки вони пришвидшилися в своїх, але, вибачте, чекати кошторис басейну з вертикалізацією чотири тижні, ну, я не розумію, чому це можна робити так довго. Як це можна так довго рахувати? Я вже, ну, просто не можу про це не казати, бо є люди-спонсори, які просто кажуть, ну, вибач, ну, ми не можемо стільки тримати гроші і чекати. Ми візьмемо краще батальйон і, ну, допоможемо йому.
А були люди реальні, які могли і хотіли це робити. І це якраз є проблема. Це, знаєте, повільність наш, нашого, нашого, наших держслужбовців. І ще те, що мене дуже дратує в наших держслужбовців у всіх, це е, сама коронна фраза. Це нас не стосується, це не зона нашої відповідальності. Волонтерів, хлопців, які воюють, немає зон відповідальності. Ми чомусь опікуємося всім, що, ну, те, що ми вважаємо, де ми можемо допомогти. Так само є реабілітація. Давайте будемо, ми говорили про це якраз на нараді в адміністрації президента, якщо ви пам'ятаєте, трудотерапія.
Да.
Де в нас, про що, де, де, де в нас за допомогою праці? Ми поговорили, поговорили, і все це кануло в воду. Ніяких конкретних програм ми так не побачили. Терапія щодо навчання людей, ну, скажімо так, ну, з новими можливостями, я, якщо я не помиляюся, вона називається ерготерапія, це терапія, яка вчить людей, скажімо так, жити по-новому. Це люди, які на візочках, це люди, які спинальники, це люди з протезами. Їм треба прилаштовувати умову, ну, скажімо так, прилаштовувати їх до побутових умов по-новому, тому що людина, яка була вертикалізована, а зараз вона сидить, вона не може виконувати ті самі функції. Ми знову таки поговорили, поговорили, і знову тут кануло це. Єдине, хто, кстати, спрацював після нашої наради, це були психологи. Ірина Пінчук, вона мені вислала одразу ж через, я думаю, що декілька днів методичку, там, де вона проробила вже рекомендації, як це повинно робитися. Оце, ну, скажімо так, зі всієї нашої нарад, вибачте, це було єдине. Ще хто, хто, хто...
Я, я не погоджуюсь, я не погоджуюсь з вами.
Ми продовжимо. Ви зможете від...
<clears throat> Те, що говорила Наташа до реклами, я з нею частково погоджуюсь, але не погоджуюсь з тим, що, в принципі, в державі немає тих е, медичних закладів, які сьогодні надають конкретну реабілітацію, лікування і е, обслуговують учасників АТО. Для цього в Україні функціонує мережа госпіталів. І після тої наради, пані Наталя, на якій ми з вами були, Міністерство охорони здоров'я визначило наші обласні госпіталя як регіональні центри по реабілітації, по реабілітації учасників АТО, регіональні центри. Створене єдине положення, <clears throat> в якому виписано про те, що у нас Український державний медико-соціальний центр визначений координаційним центром по наданню медичної допомоги. Це вже зроблено, вже відпрацьовано. Створена робоча група, яка складалася із представників Міністерства охорони здоров'я і представників медичних служб силових органів.
Я думаю, що ви тоді в найближчі.
Силових органів створена і вже вона відпрацювала.
Угу.
Відповідно, я говорив вже і повторюсь іще, відпрацьовано алгоритм направлень переводу із лікувальних установ, медичних установ, госпіталів, підождіть.
Цього замало просто.
І сьогоднішня наша розмова з Андронаті, і вчорашня, і позавчорашня, готові, і сьогоднішнє його розпорядження. Я знаю, ми з ним кожен день на телефоні. Ми чекаємо, ми чекаємо, що у нас, і нам мені пообіцяно, що з понеділка, з понеділка ті люди, які потребують переводу, будуть у системі госпіталів.
Я з ним теж на
На сьогоднішній день я вам е, і всім доповідаю, що Кременчуцький госпіталь шістдесят чотири на ранок було учасника АТО, лікується в госпіталі. На сьогоднішній день лікується в Житомирському, Чернігівському госпіталі. Проліковано за останні дві неділі сто сімдесят чоловік учасників АТО в госпіталях, в системі госпіталів.
А ми з вами казали не про лікування говорили, ми з вами казали про реабілітацію і все.
Підождіть. Ну, підождіть, ну що ж ви так мене заводите?
Ні, так я, я ніколи не говорила, то чи не...
Питання, питання не про це.
Ні, вибачте, Юрій, можна я закінчу?
Є медична реабілітація.
Можна я закінчу?
Давайте, давайте зрозуміємо. Ви маєте медичну освіту, ні?
Ні, немає, але я працюю в медичній сфері.
Є поняття медична реабілітація.
Так, є.
Так? Ви розумієте, що таке медична ліку... медична реабілітація?
Я зна... Да.
Це комплекс лікувальних заходів, направлений, да, на то та інше.
А скажіть, будь ласка, чим обладнані ваші комплекси лікувальних закладів щодо хлопців, яким потребується ортопедична реабілітація? Якими обладнанням для цієї реабілітації?
Значить, шановна пані Наталія, в реабілітація не включає одну, одну ортопедичну реабілітацію. Правда?
То.
Протезування в тому числі.
Причому тут протезування? Ми, ми зараз не про протезування зовсім.
Но давайте про от, наші заклади, медичні заклади, госпіталя для ветеранів війни, постійно займалися лікуванням і реабілітацією учасників бойових дій, інвалідів війни, тих війн, які відбувалися на теренах не тільки нашої держави, Друга світова, а й взагалі у світі, де приймали участь наші люди з України. Ви зрозуміли чи ні? І от е, голова Державної служби знає про те, що в законі визначило, вперше в дев'яносто третьому році в законі України про статус ветеранів війни визначено поняття ветеран війни. Сюди відноситься інвалід війни, учасник бойових дій, учасник війни і особа, прирівняна за пільгами. Ви чуєте чи ні?
Вибачте, але я вас про конкретику запитую.
І так от, дивіться, я вам розказую, я вам розказую, що система працює. Ви зараз запитуєте, чи в мене є апарат пасивно там активної відновлення суглобу. Да, скажу, що Кетлера, Кетлера сьогодні немає в нашому госпіталі, тому що він коштує дуже дорого.
Пане Юрію, але те, що було дев'яносто третього року і останні роки з тим обсягом, який зараз, ну це речі, які
Да.
Так, так.
не порівнянні. Чи щось було адаптовано, змінено, чи ми долі досі керуємось документами дев'яносто третього року і програмами?
Питань немає. Питань.
Ви щойно згадали це.
дев'яносто третій, ні, внесені зміни наш президент і уряд, уже Петро Олексійович, вніс зміни до закону України про статус ветеранів і шістнадцятого.
І додав туди учасників АТО.
Правильно, визначена категорія і так далі.
Ви тільки про статус кажете.
Ні, ні, це я говорю про госпіталя, а цей статус надає право лікуватися в цих наших госпіталях, в системі ветеранів війни.
Але чим обладнані ці госпіталі?
І реабілітація.
Яку реабілітацію можна?
Давайте, давайте я вам буду називати перелік нашого обладнання.
Ні, давайте ми зробимо краще по-іншому.
Для медичної реабілітації, для фізичної реабілітації і психологічної реабілітації.
Давайте, ні, ні, чекайте. Я, я приїду. Я приїду до вас в гості во всі ці п'ять шпиталів.
Обов'язково ви приїдете. Обов'язково. Не п'ять, їх тридцять два, щоб ви мали.
тридцять, я об'їду, повірте, всі тридцять два.
Будь ласка, будь ласка.
І просто звітую потім перед всіма людьми з фотографіями, які умови перебування для хлопців, які умови харчування для хлопців, які умови реабілітації. І тоді нехай хлопці самі вирішують.
Ви хочете отримати сьогодні центри реабілітації європейського рівня? Їх не буде в Україні.
Ні, не хочу. Я хочу, я хочу гідні, я хочу гідні умови перебування хлопців.
Їх не може бути за, за декілька місяців. Апарати кетлеровські по реабілітації теж не поступлять в одну хвилину.
Причому, чому, чому ви весь час, чому ви весь час перескакуєте на Кетлерівський? Ви знаєте, в Харківському інституті ортопедії є апарати, е, якщо я не помиляюся, вони ще е, після Другої світової війни вони були просто забрані, але вони класно працюють.
Ну, якісь так сучасні. Апарати механотерапії.
Механотерапія, але вони класно працюють, дійсно, і вони фахово працюють.
Правильно. Правильно.
Якщо вас Ну, якщо я побачу це, бо, на жаль, те, що я поки що об'їхала, я побачила, крім, ну, там, е, бруся, бігова.
Працюють у наших госпіталях такі апарати. Ну, ну ви були в військових, військових госпіталях.
Так, я була, ні, я, я була і в Львівському протезному заводі, я була і бачила їх кімнату, і в Харківському.
Ну, це протези.
Я не бачила, е, скажімо так, ну, тільки сьогодні, от я тільки була в Київському, на Київському протезному заводі. Єдине, що вони, я побачила в них, е, для, скажімо так, апарати для розробки коліна і для розробки суглоба стопи. Оце я побачила в них те, що я не бачила, це, знаєте, як диковінку побачила. Ой, на, на кінець то хоч щось для хлопців, що може...
До речі, говорячи
Так я б хотіла.